Про мій перший контракт з чехами розповідаю з Праги. Це було років десять-одинадцять тому. Я, зовсім молода українська підприємиця, розсилала пропозиції пелету з лушпиння соняшника, який був актуальний в Європі на той час. Англійською мовою писала з допомогою перекладача, і саме чеське підприємство відповіло. Домовилися про зустріч, приїхав сам власник та директорка підприємства. Вели перемовинами всіма, і чеською, вона дуже схожа на українську, і польською, і англійською. Але в результаті змогли домовитися, і я навіть отримала аванс на першу поставку. Кілька років я була найбільшим партнером з України для цього підприємства. А коли вже пелет було возити на актуально, мої партнери самі мені підказали і попросили знайти для них зерно ріпаку. Так я почала торгувати ріпаком. Потім я ще не одну угоду уклала з іншими чеськими підприємствами і залюбки працюю з чехами. Хочу сказати, що ті, хто знає чеську мову, мають зараз значно вищі шанси займатися торгівлею з Україною, ніж мала тоді я.